Доброго дня! Рада вітати вас на каналі Секрети рослинництва. Сьогодні я буду сіяти ранню капусту на розсаду для себе і поділюся з вами своїми секретами. Перший етап – це підготовка ґрунту. Найпростіше – це купити в магазині готовий, але я готую сама. Треба взяти в рівних частинах торф і землю з городу, додати трохи піску і пів літри попелу на дві літри такої суміші. Ґрунт попередньо треба обробити. Я це зробила з допомогою фітоспорину. Пасту розвела і тоді на воду і отаким розчином обробила землю. Також можна в наш ґрунт додати перліт, він розпушує його. Наступне, коли ж сіяти? Сію я в ящики в першій половині березня, тримаю їх в неопалювальній теплиці. Коли розсада підросте і зміцніє, висаджую половину в парничок, щоб швидше виросла головка, а іншу половину в відкритий ґрунт, бо капуста холоду не боїться. Сьогодні я буду висівати таких три ранніх сорти. Це Раніні еф один, Зарісіма еф один і цвітна рання, це Ількар еф один. Насіння в мене оброблене, тому я його попередньо не замочую і також не пророщую. Отже, перейдемо до посіву. Попередньо землю треба добре зволожити. Я поставила собі такі таблички, щоб знати, де в мене яка капусточка. Перше будемо сіяти раніні. Розклала я насіння ріденько, щоб потім не пікувати його. Ось тут заблизько. Тому що якщо посіяти густо, воно буде витягуватися. І треба буде пікувати через два тижні. Я посіяла ріденько. Ось так. У мене насіння, бачите, зелененьке, оброблене. І тепер в нас посіяні всі три капустинки. Будемо засипати нашою, нашим ґрунтом. Засипаю я товщиною пів сантиметра, сантиметр максимум. Тому що якщо буде забагато землі зверху, то це ускладнить проростання насіння. Або воно взагалі може не зійти. Поливати не варто, доки не зійде капуста. Тому що надмірна вологість призводить до появи чорної ніжки.
Якщо хочете, щоб капуста швидше зійшла, то потрібно її помістити в тепле місце, де температура буде приблизно двадцять градусів. Тоді капуста проросте через три-чотири дні. Коли капуста зійде, то температуру треба зменшити десь до п'ятнадцяти градусів в день, а вісім-десять вночі. Тоді розсада загартується і не буде витягуватися. Також розсада капусти має рости при належному освітленні, бо вона витягнеться і буде слабкою. І як я вже казала, якщо у вас посіяна капуста густо, то треба буде її пізніше пікувати. А якщо ви пропікуєте, то через два тижні десь вона почне рости, тому що це для неї буде трохи стресом. Поливаю я розсаду теплою водою відстояною. Так, так як я посіяла рідко, я її пікувати не буду. В такому випадку ґрунт розрихлювати також не можна, тому що коріння знаходиться близько до поверхні, ви його можете пошкодити. І якщо вирощуєте розсаду на підвіконні, то перед висадкою її треба загартувати. Ось і всі мої рекомендації для вас, тому дотримуйтесь перерахованих рекомендацій і отримаєте смачні, соковиті головки капусти. Дякую за увагу!